Вітаємо сьогодні вас на фотовиставці Just Art. Ви вперше сьогодні тут?
Так, вперше.
Як вам враження?
Дуже сподобалося, вражень багато, емоцій. Ну, дуже приємно, що я тут. Е, Взагалі, ну.
Чи запримітили когось для себе фотографів, візажистів, перукарів? Які роботи були найкращими?
Ну, я вважаю, що наші, наші роботи, нашої команди були найкращими. Я, я тільки за свою команду.
Вашої команди? З ким були в команді?
А, Юрій Фантом, фотограф, е, також е, перукар Юлія. Ну, я так по іменах, але я думаю,
Чи задоволені були роботою моделей?
так, задоволена.
Чи готові взяти участь у наступній такій фотовиставці?
Так, звичайно, готова. Е, Навіть е, з'явилось декілька ідей для наступних е, фотовиставок.
Цього разу це була тема кінофільм, яку хотіли би попробувати фото роботи, побачити їх у, у якому стилі?
Ну, а на цій фотовиставці ми були в стилі ві- відчайдушних домогосподарок. Ну, мені це близько, мені це подобалося, і ну, я
Ви брали участь як модель.
так.
Як дізнались про це?
В інтернеті.
Заповнювали заявку?
Е, ні, просто скинула фотографії і мене вибрали зразу ж. Пара фотографів.
Будемо раді, коли будете брати участь у наступних таких фотовиставках.
Дякую, мені дійсно приємно, дуже приємно. Дякую.